Підписання угоди про співпрацю зі США у питанні атомної енергетики є формальністю. Нова угода із компаніями із Сполучених Штатів покращить позицію польських атомних електростанцій, сказав Войцех Врохна, заступник міністра промисловості та уповноважений уряду з питань стратегічної енергетичної інфраструктури в інтерв'ю виданню «Жечпосполіта». Посадовець на запитання, на якому етапі перебуває перехідна угода із американцями, відповів, що офіційно угоду підпишуть у квітні. Водночас ми продовжуємо виконувати завдання, поставлені за попередньою угодою, аби не було затримок у процесі проектування електростанцій, зазначив заступник голови міністерства, а все інтерв'ю можна прочитати у Жечпосполітій. Закони загалом гарантують працівникам свободу висловлювати свою позицію, проте не кожна критична заява про компанію чи керівника залишиться без наслідків. Як пише сьогодні Dziennik Gazeta Prawna, покарання за критику керівництва можуть посилити від дисциплінарного стягнення аж до звільнення із роботи. Право на критику має кожен працівник, у тому числі працедавець. Це елемент конституційної свободи вираження поглядів. Ця свобода не може бути виключена чи обмежена домовленістю, пише Dziennik Gazeta Prawna. Водночас трудові відносини несуть із собою обов'язок працівника дбати про добробут на робочому місці. Це включає необхідність лояльності до роботодавця та поваги до особистих прав працедавця та усіх співробітниках, пише газета. Понад вісімдесят відсотків вживаних автомобілів у Польщі мають історію Д Т П. Цю тему сьогодні також порушує Жечпосполіта і каже, що це безславна вершина серед країн Європи. Згідно з останніми даними Carfax, за перший квартал цього року чотири із п'яти вживаних автівок зазнавали зіткнення або аварії. Це на шість відсотків більше, ніж за перші три місяці минулого року. Збільшується кількість пошкоджених автомобілів і серед приватного імпорту, ключового джерела поставок для польського вторинного ринку. Із січня до кінця березня їх частка зросла до п'ятдесяти одного відсотка. Видання також пише, що поряд із греками, чехами та румунами поляки їздять на найстаріших автомобілях. Середній вік автівок у Польщі понад п'ятнадцять років, а середній показник по Є С – дванадцять з половиною. Разом із тим середній вік електрокарів на польських дорогах становить всього три роки.